З ініціативи Асоціації міст України у Тернополі керівники органів місцевого самоврядування та народні депутати України обговорили конституційні зміни для проведення децентралізації. Учасники визнають, передача більшості повноважень громадам нині необхідність і такий досвід уже реалізували у розвинутих країнах світу. Водночас в Україні є потреба врахувати можливі негаразди, які може приховувати децентралізація, аби це було корисно і самим громадам, і для України як цілісної держави.
Ми бачимо, що зараз в країні відбуваються позитивні зміни по децентралізації, але якщо ми відчуваємо і бачимо, що йде децентралізація функцій, повноважень і відповідальності, передачі на місця, то фінансовий ресурс в більшості залишається все ж таки централізованим розподіл. І це, власне, то, на чому треба зараз більше акцентувати увагу, дати можливість місцевим громадам більше впливу на фінансовий ресурс, для того, щоб вона була самодостатньою, дати можливість місцевим громадам визначати пільги по тих чи інших податках, для того, щоб мати можливість зацікавлювати інвестора для розвитку своїх територій. Ряд загроз, які сьогодні, на мою думку, існують в існуючому проєкті змін до Конституції, ну, це перше надання префектам фактично необмежених повноважень в частині скасування, призупинення рішень органів місцевого самоврядування.
Ми бачимо збільшення бюджетів, перевиконання бюджетів. І це є позитивним моментом. Громади на сьогоднішній день зможуть використати цей ресурс для розвитку територій. І, як на мою думку, ми сьогодні <clears throat> маємо унікальну можливість, тому що, як завжди, при проведенні певних реформ нам стараються нав'язати якісь бачення, якісь юридичні документи, а ми сьогодні маємо можливість їх знизу підняти, обговорити сьогодні тут, які є проблемні моменти, і внести свої пропозиції для того, щоб це було узаконено на центральній владі.
Сьогодні вже питання децентралізації, самі громади скоріше рухаються, ніж приймаються закони в Верховній Раді. Тому від сьогоднішньої дискусії, тим більше за участю депутатів Верховної Ради, ми би хотіли і очікуємо, що це наше плідне обговорення, яке сьогодні, надіємося, буде, і висловлення якраз голів громад, голів органів місцевого самоврядування дасть можливість нам донести інформацію до Верховної Ради, щоб провели відповідні зміни законодавчих в законах, ну і в основному законі нашої країни, що дасть можливість легше і скоріше проходити цей етап, і, відповідно, дасть скоріше можливість нашим громадам розвиватися.
У Верховній Раді вже готуються до прийняття три важливі закони, покликані сприяти якісній децентралізації, кажуть народні обранці.
Об'єднана територіальна громада зможе долучати по одному населеному пункті до До своєї території громади і зможе збільшувати саму територію громади. Це перший закон. Другий закон, який дає можливість на сьогоднішній день здійснювати управління землями на території громади. Це дуже потрібний і дуже очікуваний закон. І ще один законопроект, який, до речі, ініціювали якраз під час перебування віце-прем'єр-міністра України Зубка, окремі голови громад стосовно того, що на сьогоднішній день склалася ситуація з надходженнями від реєстрації рухомого і нерухомого майна, це роботи центрів надання адміністративних послуг і коштів за реєстрацію юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців. Ці кошти на сьогоднішній день в силу певних обставин не зараховуються в бюджет об'єднаних територіальних громад, а цим законопроектом буде можливість якраз внести зміни до бюджетного кодексу і зараховувати ці кошти в бюджет місцевих громад.
В результаті засідання регіональної платформи в Тернопільській області, зокрема, напрацювали звернення до керівництва держави щодо необхідності передачі громадам права встановлення тарифів на комунальні послуги на противагу нинішнього диктування Кабміном цін за опалення, гарячу воду тощо.